І всім знову привіт, ви на каналі Читати Хто Буктьюб. А сьогодні у мене оця книга? Ні, це вже є на моєму YouTube каналі. Може ця? Ні, вона теж є. А ось ж третя частина замку Замок тварин, Ніч праведників. Ось авторка. Ця авторка надихнулась книгою Колгосп тварин, яку я теж читала. Це комікс. Ось. Це теж е, у них є замок, де живе бик. Він як президент. Ось, але він не він самообраний, тобто його ніхто не вибирав, він сам прийшов, він бик, тому ніхто з ним ніяк нічого не може зробити. Ось, усі там пахають понаднормово. Ось, віддають все, о, хутро, молоко, вовну, яйця і так далі на благо замку. Ось, і получають такі талончики, на які вони п- отримують свою пайку їжі. Ось. Потім там, як і колгоспстві тварин, є пси. Але їх набагато більше, і вони нумеруються. Один, два, три і так далі. Ось. Там вони строять і працюють на, на полях. Ось, і там є одна таємниця, що робить бик, яку ви вже знаєте з минулих книг. З минулої книги ми вже дізналися, що вбили номер один. І замість номера один, який знав цю таємницю, поставили номер два. Ось. І тепер він знає про таємницю мертвих тварин, яких вбивають вовки, які не являються вовками. Ось, і яких на стовпі правосуддя, правосуддя вбивають. Ось. І, і у тварин, які не згодні з його правилами, настановками та цим режимом, склав, є така групка. Це не всі тварини, але більшість там. Ось. Її основала місіс Бім, потім Цезар та є як така люд... є така тварина яку, яка є така секретна, як легендою. Ось це пацючок, пачу, пачу, щур. Ось. Який наставляє місіс Бі і Цезаря, вони двоє, які знають про це. Ось, місіс Бі є двоє кошенят, за якими доглядає Цезар, бо він працює в нічну зміну. Вони в цій книгі хочуть, щоб були, був вибраний новий президент та багато інших вправок. Ось. Але, як вони дізналися, що це усе продається, усі їхні хутра, яйця і так далі, продається людям, а ті поставляють вино, корм для псів, медалі. Бо медалі отримують пси і цей бик. Ось. І якщо вони не будуть віддавати усе своє, е, усі свої яйця, хутро і так далі, вони не зможуть продавати, і пси не будуть згодні працювати, бо у них не буде цього корма. Ось, вони ще чинили багато гвалту, ось, і про цього пацючка в цій книгі дізналися. Ось. Тільки були в тій групці. Вам дуже рекомендую. Дуже цікаві ілюстрації. Ось. На вс- усім рекомендую, на всім до побачення!